Player one million вибув. Мгм. Ігроки, розказую правила фінальної ігри. Вона називається Бій на <clears throat> І ви розділились по командам. І ті, хто виживе, двоє ігроків, тут і виграли. Не виграли, а буде ще фінальна ігра. Ага. Ага. Стекляшка! Я можу його вдарити. Ай! Боляче капець. Що ти наробила, гадіна? На, мінцу, ти мене. На, ай, не надо. На, на. Ай, не надо. Не надо. Мінсу, на, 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 на. О, камінчик. Треба взяти його і кинути в неї. Ай! А ну не лізь до неї. Ой, а що буде, якщо я полізу? А нічого. Ай, ай. Ударився. Ну тоді ти теж камінчик получи. Ха, промазав мазілятор. Кого ти ще мазілятором? Ай, назвав. Хай. Аптечка. Спасибі й мене, що підлічив. А! На. А! Хто витолкне за мене, то ти проіграв. Єсть, я його витолкнув. Игрок. сто двадцять п'ять вибув. Ні. Тш. Ой. Ай. Е, ай, та помри. А. Відкрийте. Відкрийте. Продовжайте. Вибач. Но я хочу з ним битися. Навіщо? На. На. Ай. Ай. Ех. На. Ай, камнем. На, вгилила. Ай. Ай, ти мені руку. Руку.
Камінь, камінь, берися. На, ай, по спині. О-оу. Не о-оу. Тш, навіщо ти бочки штурнув? Ти тупак вонючий. Ай. А, ай. А, ай. Ай. Тш, ай. Зараза. Ай, навіщо ти це робиш? Якщо б він би помер в цій грі, я б з тобою бився. Ай. Ай, і що ж ти бився б зі мною? Ну, сам напросився. Ай. Камнем тобі на ай по лобі. Ай. А ну, відстань від нього. На, ай. Ай. А. Ай. Гівно таке. Игроки. Игра окончена. В смысле, мы же должны двое против двух. Хм, дивно. Ну да. А, кстати, мы же с тобой не друзья, мы должны воевать. Ну да, зараза. То лучше б ти з нами пішов на ту війну проти охранників. А ти не пішла, зараза. Ну, бо я не хотів вмирати. Хотів, прекрасно ти хотів. Ай. Та дай мені встать. Ай, ай. Навіщо ти її вбив? Бо вона тебе била. Е, коли я теж хочу з тобою побитися. Ідіть. О. Та мій друг згнив. І ще. Проходьте. Та ви издеваетесь? Какавда. Своїм каканням. Проходьте. Зараз. Зараз іще ти. Пішли.
О, Мінсу. Хе-хе. Предатель. Тч. Вибуло, ой. Вибуло два игрока. Игрок. Сейчас відкриється копілка і буду говорити номера. Игрок сто двадцять п'ять і игрок триста вісімдесят. І... Ну блін, ну ця копілка ще не заповнена. А вона заповниться, коли тут із ігроків буде не двоє, а один. Вийде отсюда живий. То, пожалуйста, ми зараз вам принесемо одежу, і ви будете битися. Мені ще, если, если що, надо. То в мене одежа прочна, і мене фіг удариш. М. Да. А зараз ми вас покормимо. Покормите ви нас? Чим? Ми вам дамо чай і торт. Ось що ми вам тут приготували. Стіл і стільці, щоб ви могли сісти, пожерти. Ага. Це ч- цур моє місце. Як я не хобитися, хочу вже на свободу. Я теж раніше не хотів йти в охрану, в ігру кальмара, но мене заставили. Я багато чого не хочу, а тобі надо. Ти у нас як коняк. А любиш дивитися е, про коняк. От ви і нам коняки, а ми вам господарі. Так навіщо ви нас тоді вбиваєте? Питаю нашого боса. Ми не знаємо. Скажуть нас убить. Ого, ми вбиваємо. Давай, братишка. Я болію за тебе. Я поставив на тебе двадцять тисяч вон. Виграй у того чотириста п'ятдесят шостого. Давай, я вірю в тебе. Та не надо прям по ро- в рот мені лізти своїми перчатками грязними, який ти до крові кас- касався.
Ну що ж, і де наша їжа? Сам не знаю. Ну, скоро їжею й ти будеш. Моєю. Ай. Ай. Що ти сказав? Говорю, ти моєю їжею будеш скоро. Дуже доброю, вкусною. Ти в своєму умі? Яке тобі погане слово їжа? А ось її охранник несе їжу. Тобі і мені. Та я бачу, що тобі. Ой, мені. Сідайте. Сідаю я, сідаю. О. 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 У мене бензопила лежить. Вилка. І ні, і все. Я його точно уб'ю. Так, треба підвинутися. Так і так. Ай, ножки. Отак от. Да, чуть-чуть. Оп, все. Та та боже. Татун, боже. О, та, татун. Ти вонючий. Та татун, ну. Татун. І я теж присяду. Мені якось пофіг, чи я сісти, чи ляжу. Ой, ой. Ой, давно я не сидів. Ага, цілими днями стой сидів з мінсу і. І отой триста вісімдесят. Ага. Ось о ваш тортик і чайок. Угу. Йому не давайте. Ось о ваш чайок і ваш тортик. Хто захоче, візьмуть помідори. Ой, фу. Ой, фу, я не люблю помідори. А я люблю помідори. Так. Беру. Візьму одну баночку помідорів. Або всю з'їм. Так, оце все халява мені підвигається. Я щас тебе халявну. Ням. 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 Так, треба запити ще чайочком.
Ах. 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 І тортиком закусить. Буде вообще нормально. Так, я чай. А, в мене ще там чуть-чуть осталось. Буду з тортиком їсти. М. Вкусно. Фух, слабо не я помідори їв, бо я не люблю помідори. Ой. Закушуємо. Ох. Ох. Я наївся. О. Я ні ще. А, фу, з такими не говорю тупаками. Так ти сам тупак. З кого ти ще тупаком обізвав? Я не сильно торти люблю, то їм все одно. Все, чай допив. Тепер буду торт доїдати. Все. А тепер игроки. Игрок чотириста п'ятдесят шість і игрок двісті тридцять. Пройдіть на саму на фінальну ігру. Фінальна ігра. Я с тобой покончу. Нет, я.